Друзі, доброго дня! З вами я, Оксана Князєва, і мій вишитий затишок. І сьогодні я вам хочу показати ще один вид творчості, який я люблю, який мені подобається робити. Але ця сторінка моєї творчості для вас ще невідома. От. І скажу, що цей вид творчості я розпочинала ще до вишивки. От. І давайте покажу те, що я сьогодні, мені прийшла дуже цікава книжка. І так вийшло, що мені їх прийшло дві, тому друга в нас піде на лотерейку. Може, хтось захоче собі таку книжку купити чи виграти. І давайте я вам покажу, що це за книжка. Це книжка «Секрети японських візерунків» і Хітомі Шида. Це дуже така знаменита японська в'язальниця, яка сама розробляє схеми, яка в'яже, і ось таку вона видала книжку. Що мене порадувало в цій книжці, я це тільки замовила, що книжка видана. <clears throat> А книжка видана, дивіться, 5.10.22 року у місті Харкові. Період війни, да, у нас йде війна, але люди працюють, люди радують нас. І ось така книжка на українській мові «Секрети японських візерунків», 26 візерунків, ой, 260 візеруночків. Так, дивіться, зміст. Все на українській мові. Так, тут це у нас позначки йдуть, я вам їх не показую. Це треба роздивлятися. Книжка для мене дуже цікава. Я сама вчилася по журналах, по вирізках ще в радянські часи. І побачивши цю книжку, я захотіла, щоб вона в мене була в колекції. І хочу трошечки ще розпочати, трошки і в'язати, бо це теж вид рукоділля, який мені подобається. І ось дивіться, до кожної схема є ось такі чудові фотографії. Ось. Ось я собі таку книжечку придбала. Сьогодні ця книжка у нас піде на лотереї. Ну, так вийшло, що я їх заказала дві штуки помилково, і мені прислали. Тому, щоб не повертати, да, то я вирішила цю книжечку розіграти на лотерейку. Ось дивіться, яка чудова в нас книжка.
Дивіться. Дуже гарна книжка, дуже-дуже-дуже. Подивіться, є от такі схеми, які, ну, я не знаю, як для мене, я ось дивлюся практично на ось цю фотографію, я вже розумію, що сам малюнок. А підсказка ось така в мене є, але ось такі малюнки. Уже весна, хочеться щось такого нового, такого, щоб не було як у всіх. І тому я, напевно, і розпочала вишивати, так, щоб, точніше в'язати, бо мені хотілося, щоб мої моделі, да, на мені були не такі, як у других. Тому що можна бути взяти ниточки другої якості, і можна зробити один узор, другий, третій, четвертий, п'ятий, їх разом соєдинити, так, і буде дуже цікаві речі. Ось така в нас книжка. Я тут уже для себе вибираю модельки, щоб зв'язати собі чудові речі на весну, якесь платічко, якийсь вітерочок, може, якусь пару юбочок, не знаю. В общем, бажання, бажання. Ось дивіться, який чудовий узор. Я вже собі дивлюся, от така кофточка мені б пішла б. Щось потрібно зв'язати. А також хочу сказати, що у нас є нитки. Ось должна вийти нова дівчинка мені допомагати, помічниця, то ми ще й будемо виставляти на продажу в'язальні нитки. Ось так. Дивіться, боже, дивіться, який чудовий узор. Ви тільки подивіться. Хочеться всі зв'язати, хочеться все зробити. А з бусинками, дивіться. Дивіться. Боже, яка краса. Дивіться. Носки тут ось. Дивіться. Тут у нас вже йде ось така гарна енциклопедія візерунків японської майстрині вже є у мене і буде у когось із вас. Ой, дивіться.
Ви тільки гляньте, дівчатка, дивіться, яка це вся краса. Зараз ми ці, бачите, ось тут можна дуже цікаві узори для тих, хто вміє в'язати зверху. Да? Отак воно щоб розширялося. Дивіться, якщо ці узори в нас можуть піти як на юбки, так ці узори можуть піти на кофтинки, які в'яжуться зверху. А ось, подивіться, який воротничок гарненький. Да, зараз, знаєте, є багато в інтернеті можна моделів знайти, але я вам скажу, що іноді хочеться полистати ось таку книжечку, да, дивіться, і подивитися її. Це тут теж схеми, да, символьні схеми для тих, хто любить читати. Собі дивишся. Ось така в нас книжечка. Дивіться. Ще раз напомню, що книжка в нас видавництво у Харків. Ось така є, як в'язати шарф, як в'язати шкарпеточки, як в'язати шапочку і такі милі мітенки. Тому ця книжка буде розігруватися на лотерейку. А на сьогодні всім пока-пока. До нових зустрічей!